Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, ось уже йде другий місяць літа. Літо – чудова пора для відпочинку, а саме відпочинку біля води. Він зміцнює організм, розвиває силу, спритність та витривалість. Адже вода – це дивовижний засіб оздоровлення улітку. Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це Петрик та Марійка. І вони сьогодні удвох зібрались іти відпочивати до річки. Вони знають, що для того, щоб відпочинок на воді приніс лише задоволення, треба дотримуватись певних правил, але яких саме вони не знають і просять, щоб ми їм допомогли та розказали. Ну що ж, давайте разом пригадаємо та розкажемо Петрику та Марійці правила відпочинку біля води. Отож, запам'ятайте, відпочивати на воді потрібно лише у спеціально обладнаних та відведених для цього місцях. Купатися слід лише під наглядом дорослих. Вчитися плавати також потрібно в присутності батьків або ж інструктора. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Також слід обережно поводитися на надувних матрацах та іграшках. Не слід купатися довго, найкраще бути у воді не довше п'ятнадцяти хвилин. Далі погрітися на сонечку і знову можна йти у воду. У жодному разі не можна пустувати, стрибати з висоти, щоб не наражати на небезпеку себе та інших. Не пірнайте ніколи у незнайомих місцях та не купайтесь поблизу водного транспорту.
Ми вам щиро дякуємо за те, що розповіли та навчили нас, як потрібно поводити себе біля води. Тепер ми будемо знати і обов'язково дотримуватимось цих правил. Ну що ж, до зустрічі!
Скажіть мені, дітки, а чи запам'ятали ви правила поведінки біля води? Впевнена, що так. І пам'ятайте, що знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки життя, а також отримання задоволення від вашого відпочинку. Тому дотримуйтесь обов'язково цих правил. Ну що ж, а я кажу вам до зустрічі. Все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.